но, е, якби нормальні кризи в сім'ї, вони пов'язані з чим? Найперше, коли створюється сім'я. Тобто криза від того моменту, коли ми там закохалися, почали зустрічатися, більше знайомитися один з одним, у нас була одна взаємодія. Тоді, коли ми вирішили все-таки одружитися, то в нас почала бути інша взаємодія. І тоді це створення сім'ї, це криза пов'язана з адаптацією одне до одного, встановлення нових ролей, нових правил. Може бути також притирання, це якби встановлення меж між нашими «я» і формування оцього спільного «ми». Це перший етап, тобто перша, таке, перша така криза пов'язана із створенням сім'ї. Пізніше буду ще трошки детальніше говорити.